Так, це Данілка Сілкова. Я її вже давно обходжу. Вже декілька срезок обходжу стороною. Ну це вже, думаю, наверное, хватить. Правда, ще там парижанка теж проситься вже давно. Оце Данілка. Вона з хрустом. Ягода солодюща, сосковидна. Вона по формі. Так, я не буду быстро камеру вести, щоб було понятно. Вот такий він. Вот така сосковидна ягода, вона темно-красна. Ну, бачите, як це вже перевисів, став трошечки фіолетовим. Ну і там трошки пару гроздей там не мог закрити. Так, Данилка, да. Одобрям, форма хороша. Була накрита від горобців. Ну, кое-які ягодки бачу ще даже трошки не окрасились, хоча сахару там уже вище криші. Данілка сьогодні 13 серпня. Так, а це журавчик вишньовий. Ну, бачите, сюди горобці вже теж добрались. Дорогу протоптали. Красива розова ягода. Ну, трошки горошення є, не без цього. Ну, зараз я його подивлюсь, може повністю, а може частично зріжу. Його небагато. Ну, ось горобці, бачите, поклювали. Угу. Така желейна, ну і все-таки м'ясистий. Ну, дуже приятный вкус, послевкусие обалденный. Так, журавчик вишневий. Сьогодні 13 серпня, ріжу. Не знаю, чи повністю, чи ні, побачу по ящику. Подивлюсь. Так, а це прийшла до мене форма під названням Сірень. Це форма Павловського. Оце перший урожай, три гроночки. Ото дві, ось о, третя. Ну, є такі ягодки трошки деформації. Ось така от сама здорова гронка сосковидна, красива. Ну, я для того, щоб оцінити вкус, возьму одну верхню. Мясиста. И вкус обалденный. Шкурка не ощущается. Ну, приятный. Тут муската нема. Ну, красивый, сосковидный, под оригинал. Супер. Сирень действительно одобрям. Спасибо тому, хто прислав. Сьогодні 13 серпня.
Сьогодні 16 серпня. Це форма Павловського «Бодрий». Він уже должен бути давно снятий, але я все чекав, що він там, тут, звісно, в тіні, під вишнею. Я чекав, що він все-таки окраситься. З цієї сторони все одно він бледненький. Сладкий, там, з мускатом. Но все равно с противоположной солнцу стороне так і не окрасився. Так, ну я сейчас одну ягодку краду, попробую. Так. Угу. З хрустом мускат. Оригінальний мускат. В общем, його тут не дуже багато. Ну, я йому прощаю все, тому що він трошечки в тіні. Був би на сонці, вже давно був би зрізаний. Він вже фактично готовий був ще неділю назад. Сьогодні 16 серпня. Бодрий Павловського.